В українській мові найбільше різних говірок та діалектів. Залежно від регіону слова мають однакове значення, але вимовляються по-різному. Журналісти С4 продовжують серію опитувань про значення діалектизмів.
Що таке катран?
Одяг. Тканина.
Тканина, але не зовсім одяг.
Катран. Тканина, одяг. У нас одяг.
Тряпка, да? Да. Ганчірка. Правильно. Що таке лошак?
Лоша. Я не знаю. Перший раз чую.
Невеличка підсказка — це тварина така.
Лошак.
Кінь?
Лось? Лось?
Кінь? Кінь. Молодий кінь, правда, але правильно. Що таке шалик? Теж не знаю.
Це із одягу.
Із одягу. Кофта. Курточка, можливо. Шарф. Так, шарф. Це шарф, правильно. Що таке царета?
Сигарет?
Царета.
<laughs>
Треба подумати. Я не впевнена. Ні, не знаю.
Ні. Ні, от перший.
<laughs> Немає.
Це скатертина.
Царета?
Царета. Що таке рубцак?
Так гарно починали.
Це топор якийсь? Рюкзак. З
Це рюкзак? Капюшончик?
Шрам? Шрам? Може якийсь. Ну, як рубець.
Схоже, може бути рюкзачок.
Рюкзак. Правильно, це рюкзак. Що таке катран?
Тряпка.
Правильно. Що таке лошак?
Лошак? Це кінь. Але молодий. Да.
Все правильно. Що таке парох?
Парох.
Я теж не знаю.
Здаюсь.
Це отець.
Да?
Да.
Це навіть не знала.
Що таке шалик?
Шарфік.
Так, це правильно. Що таке царета?
Царета – це корито чи... Ну, я от теж його не чула ніколи.
Пов'язано з кухнею.
Ага, це може якийсь як кожух або ще щось, да? Ні? Ну тоді ми здаємося.
Це скатертина.
Скатертина.
Що таке шалик?
Теж не знаю.
Це частина одягу. Верхня.
Еще как?
Частина одягу.
Палах?
Шарик. Шалик.
Шарик, шарф, наверное.
Так, це шарф. Що таке церета?
Церета – це клійонка.
Так, правильно. І що таке рубцак?
Що-що?
Рубцак.
Рубсак?
Рубцак.
Напевно, рюкзак чи що це таке?
Так, це рюкзак. Все, так. Що таке катран?
Катран.
Ганчірка.
Риба.
<laughs> Це ганчірка, правильно. Що таке лошак?
Я не знаю.
Ну, це на районі не дуже популярний хлопець. Ні? Не вгадали. Щось з конем зв'язано. Це козел перепригувати в школі. Що може бути з цим? Сідло. Фіра.
Ви майже вгадали, це молодий кінь. Що таке шалик?
Бджола. Шило, може.
Це елемент одягу.
Бабочка чи галстук.
Майже, майже. Воно теж на шию вдягається.
Я тоді не знаю вже, я просто більше нічого не знаю.
Це шарф.
А.
Що таке рубцак?
Рубцак. Так, знову перебираємо сфери. Рубцак. Він щось має робити? Ні. Ну, не годинник, ні? Теж не знаю. Здаюсь.
Це можна носити на плечах.
Рюкзак?
Це рюкзак.